Раба своего и болезни печаль.
Він був спочатку в Бахмуті, потім їх відправили вже в Соледар. На зв'язок він виходив не так часто, намагався писати майже кожен день, але потім він пропав зі зв'язку на 2 дні. І 8 числа зранку він вийшов на зв'язок, подзвонив мені, мамі. І потім пропав знову зі зв'язку. 2 дні ми його не чули, і 11 числа нам зателефонували і сказали, що він загинув. Був обстріл, артобстріл, а точніше з гранатомету. У нього був білий білет, щоб ви розуміли, але він сказав його спалити і сам зібрав речі і приїхав в військову частину і сказав: я хочу. Я хочу воювати за нашу свободу, за наших дітей, за Україну. Він дуже любив Україну і дуже ненавидів ворогів.
Я вручаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Найдобріша людина. Це була найкмітливіша людина, це була найгостинніша людина, і його всі пам'ятають. Він ніколи не чекав, він перший брався за будь-яку роботу. Він і перший пішов на фронт нас всіх захищати. Не віриться, що Юри немає, але кажуть, що герої не вмирають. То неправда, герої вмирають першими, аби ми жили, аби жили наші діти, наші внуки.
Ми познайомились з ним, коли він передавав мені дела. Я приходив на підприємство, він з нього йшов. І це така коротка зустріч стала дружбою майже на все життя. Ось, хотілося б, щоб більше. Він був неймовірним керівником, дуже відданим, завжди піклувався про своїх підлеглих і всього себе віддавав своїй роботі, як і своїй країні. І взагалі Юру любили всі. Цю людину неможливо було не любити. Він щира, відкрита людина. Він ніколи не йшов на конфлікт, завжди все пом'якшував. Людина, ну, ми дуже багато втратили, коли Юра пішов від нас.